А тоді поясніть, як відбувається зараз
Угу.
зростання нетерпимості і агресії на тлі двох таборів. Бо е, насправді люди, дивлячись на другий, на другий тур виборів, все одно не мають іншого варіанту. Або Порошенко, або Зеленський. Так? І на цьому тлі ще перед першим туром проявлялося. А зараз це взагалі це суцільний е, рівень нетерпимості.
Угу.
Це одна сторона. От,
Керований, керований конфлікт.
так, от, чи керована війна? От бачите, ви зняли мені питання з язика.
Та зв...
Наскільки це є природні реакції людей на тлі виборів, а наскільки це керовано?
Ви розумієте, е, в природі, щоб аж така агресія, ну, взагалі агресія реально не існує. Вона існує в віртуальному просторі, в Фейсбуці і так далі. В повсякденному житті вона не зустрічається, щоб люди один одному причиняли фізичні травми. Ну, існують перепалки, там непорозуміння і так далі. Воно носить транзиторний період і через деякий час е, все минеться. І цей процес штучно нагрівається, накалюється маркетологами. І дуже добре. Як з одного боку, і з другого. Це практично боротьба двох маркетинг, двох таборів маркетологів.
Угу.
Але <laughs> ситуація виглядає навіть трошки дивною. У нас вибори, по суті, без вибору. В тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році Ніколя Кондорсе, це такий французький мислитель, політичний діяч епохи Відродження, дуже такий прогресивний свого часу, виявив закономірність, що процедура виборів визначає, хто буде переможцем. Якщо це однотурова система, то перемагає той, хто набрав більше. А якщо двотурова, то перемагає той, хто в першому турі зайняв друге місце. Тому що в першому турі кандидат-переможець вичерпує свій ресурс прихильників. А кандидат, який зайняв друге місце, він проходив дуже таку, знаєте, жорстоку внутрішню видову боротьбу між подібними кандидатами на нього. І в цей момент розпорошувалися м, прихильники. Коли він переходить в другий тур, то ті е, виборці, які голосували не за нього, а за подібних кандидатів, чимось схожих на нього, починають підтримувати його, не стільки підтримують його, скільки голосують проти того, хто посів перше місце. І виходить, що у нас вибори без виборів, тому що все одно виграє кандидат номер два в другому турі.
Дивіться, зараз люди не, не, не повірять в те, що можна прикласти думки з епохи Відродження до дня сьогоднішнього, оскільки, як жартують зараз в Україні, в
Угу.
У виборах кращого віртуального актора переміг Зеленський, а у виборах кращого кандидата в президенти Порошенко.
Угу.
Це дві паралельні площини, які не перетинаються.
Так, так.
І в цьому випадку люди кажуть, чекайте, ну ми бачимо все, ми бачимо в суміщення технологічне Голобородька і Зеленського при нульовій е, публічності і відсутності будь-яких е, меседжів, так, як то модно говорити.
Угу. Угу.
А інші кажуть, ні, це застосування е, технологій, які в кінематографі були описані в дванадцятому році, відзняті в тринадцятому, і називається «Ведмедик Вальдо з чорного дзеркала», якого пустили на вибори в Британії, і він виграв всі, <laughs> ну, поламав всю виборчу кампанію і так далі. Кажуть, це все телевізори, в, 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 фейсбуки, інстаграми і ютуби, які в, породжують симулякри, яким і заміщують будь-який зміст. І тому такі технології не можна описати логікою, до якої ви апелюєте, логікою от, мислителів всіх.
Угу. Ну, я завершу, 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 та, завершу ще відповідь на перше питання.
Так от ви що, що скажете на такі аргументи?
Ще не, та, недавно Ероу отримав Нобелівську премію, це наймолодший лауреат, який хотів спростувати парадокс Кондорсе, і за це отримав Нобелівську премію. І якщо би треба було ставити ставки на тоталізаторі, то я, керуючись раціональним, би поставив би на діючого президента, тому що теорія вірогідності більше дає шансів.
Mm.
Хоча в житті може бути будь-що. Життя – це сукупність аномалій.
Пане Богдане, мушу
І